Модуль 1. Навігаційна хірургія. Рівень початківець. Курс для тих, хто хоче зробити перші кроки у навігаційній хірургії та плануванні. Розрахований на початковий рівень підготовки. Перше. Розглянемо, як правильно робити комп'ютерну томографію. Поговоримо про формати, що застосовуються при дослідженнях, і визначимось, які саме підходять для навігаційної хірургії. Зупинимось на правильному позиціонуванні пацієнта в апараті і розкриємо тонкості та нюанси, володіючи якими ми зможемо суттєво покращити якість діагностики. Поговоримо про правила сканування, технічні нюанси та особливості використання інтраорального сканера. Розберемо, як мають виглядати ідеально відскановані і готові до зіставлення верхня та нижня щелепа. Розберемо різноманітні техніки зіставлення відсканованих об'єктів з комп'ютерною томографією. Поговоримо про рентгенконтрастні маркери і видимі на комп'ютерній томографії пластмаси. По пунктам розберемо, як краще діяти у тих чи інших клінічних ситуаціях, яким протоколом зіставлення йти. Детально розберемо, з чого складається сучасний навігаційний набор. До речі, набори будуть стояти у кожного учасника на його столі. Поговоримо про подовжені сверла та універсальні імплантоводи, якими необхідно докомплектувати базовий набір. Визначимось основними правилами та протоколами роботи, від яких безпосередньо залежить результат. Поговоримо про втулки, піни та їх різновиди. Поняття офсет і те, як з ним працювати, збільшувати чи зменшувати, і для чого це потрібно, навіщо ця функція і які горизонти перед нами відкриває вона. Кожному учаснику буде надана модель щелепи, в якій є місце для встановлення імплантату та імітоване видалення зуба. Навігаційний шаблон, який є точною копією шаблона з практичного кейсу. Учасник матиме можливість взяти імплантат, приєднати його до імплантоводу, встановити в модель щелепи, використовуючи шаблон. Після цього встановити на імплантат заздалегідь виготовлений індивідуальний формувач ясен. Почнемо роботу з найпопулярнішою на сьогодні програмою для навігаційного планування Real Guide. Розберемо основні функції та можливості цього без перебільшення революційного програмного забезпечення як для хірурга, стоматолога, так і для ортопеда чи зубного техніка. Навчимось завантажувати комп'ютерну томографію в програму, відпрацюємо способи зіставлення томографії та сканів пацієнта, поговоримо про осі координат об'єктів, що співставляються, та інші важливі нюанси, від яких залежить точність і правильність створення майбутнього навігаційного шаблону. Навчимось створювати панорамну криву і правильно промальовувати нижньощелепний канал та візуалізувати нерв, працювати з бібліотеками імплантатів, які вже завантажені в програму, а також самостійно завантажувати потрібні нам бібліотеки. До речі, це ексклюзивна функція, про яку ми раніше ніколи не обговорювали на курсах. Навчимося користуватися бібліотекою супраструктур і використовувати при плануванні не тільки візуалізацію імплантату, а й різноманітні види тібейсів, мультиюнітів, формувачів ясен та інших елементів, без яких неможливо якісне та сучасне планування операції.
Розберемо те, як правильно підключати скан-маркер як з рівня імплантату, так і з рівня мультиюніта, і передавати його положення вашому зубному техніку або ортопеду, для того, щоб він подальше створював індивідуальний формувач ясен або тимчасову коронку ще до встановлення імплантату. Навчимося віртуально видаляти зуб чи зуби на етапі планування, точно імітуючи те, як це відбувається у ротовій порожнині безпосередньо на операції, створювати індивідуальну втулку під будь-який тип навігаційного набору чи сверла, і розберемо причини, при яких це єдиний спосіб провести операцію в повному навігаційному протоколі. На курсі навчимося створювати простий, нерозбірний шаблон на 1-2 імплантати, враховуючи безліч факторів, що мають величезне значення, включаючи зазори, допуски, товщини та форму майбутнього виробу. Будемо пробувати з вами вивантажувати та зберігати для подальшого друку на 3D-принтері створений нами навігаційний шаблон, вивантажувати та зберігати протокол операції в форматі PDF, який лікар може роздрукувати або відкрити на екрані безпосередньо під час операції. Розберемось у всіх тонкощах та нюансах протоколу, звертаючи увагу на деталі, розуміння яких має дуже велике значення для досягнення ідеального результату операції. Під час курсу ми познайомимось з навігаційним набором. Кожен учасник зможе детально оглянути всі інструменти, що до нього входять. Розберемо, що не входить в цей базовий набор і що треба придбати окремо. То якщо ви початківець і ви робите перші кроки в навігаційній хірургії, я дуже чекаю вас на модулі 1 «Навігаційна хірургія для початківців». До зустрічі на наших курсах.